Привіт! Пройшов Ол-стар вікенд в Сан-Франциско. Після минулорічного ми записували подкаст, як НБА покращити це дійство і чому воно катиться до дна. В цьому році воно чи продовжило своє падіння, давайте розбиратись, тому що більшість людей вважають, що так, але може спробуємо сьогодні знайти якісь і позитивні аспекти. Одразу вас закликаю написати коментар, розказати, як вам вікенд. Давайте спілкуватись в коментарях. Я на всі відписую. Коротше, цікаво почути, бо тут навколо цього у кожного своя думка. Обов'язково треба написати. І плюс, так як у нас до четверга матчів НБА нема, в четвер лише один. Лейкерс Шарлотт грають перенесений, і вже з п'ятниці знову всі вриваються в регулярку, поки у нас невеличка перерва, то давайте зробимо декілька днів в телеграм-каналі спогадів. Буду публікувати старі All-Star вікенди, якісь там найкращі з них моменти. На Ютубі дуже багато всього. І, коротше, да, будемо шукати, веселитись, ностальгувати. В світі баскетболу цих найближчих 3-4 дні не буде взагалі. Всі відпочивають, НБА в тому числі, всі готуються. В Європі там збірні будуть грати, в НБА просто всі веселяться, насолоджуються тим, що пройшло 2/3 сезону і готуються до головної. А хтось, як Трей Янг, уже просто готується відпочивати. Він навеселився, його покликали на All-Star, він задоволений. Це буде відео не у форматі подкасту, скоріш за все, коротеньке, тому що особливо тут багато що сказати про дійство, яке відбувалось, нема. Ну, тому, якщо ви написали комент, якщо не написали, то, нагадаю, треба висловити вашу думку, то от, давайте починати. Розпочався All-Star Weekend. Взагалі там з матча зірок в плані селебріті, але про нього особливо нема що сказати, просто прикольно, в одній команді грав Барон Девіс, в іншій Мат Барнс, обидва подкастери зараз, один записує з Дреймондом Гріном, доволі теж відомим персонажем в подкастерському світі, інший просто грав за Warriors, і, здається, Мет Барнс вже грав за Warriors. Він багато за кого грав. Так, він грав за Warriors теж, тому тут, насправді, всі персонажі, яких надалі буду називати, вони так чи інакше зв'язані з Warriors. Коротше, пограли вони, там було, як завжди, декілька колишніх гравців в американський футбол, декілька просто олімпійців американських, дівчата в тому числі були. Був Кай Сенат, ну, коротше, все як завжди було доволі весело, виграли там неважливо хто. Переходимо до Rising Stars, матч новачків та другорічок. Його колись грали у форматі «Світ проти США», там виступав Свят Михайлюк, але не так давно його почали грати оцею системою півфінал та фінал. Що цікаво тут треба сказати.
Найцікавіше тут це тренери цих команд, почесні тренери. Перша команда: Стефон Касл, Райан Данзак, Іді, Кіонте Джордж, Трейсі Джексон Девіс, Далтон Кнехт та Джейлен Велс. Їхнім тренером був Кріс Мулін. Кріс Мулін – це дуже відомий персонаж, це учасник Зали Слави, він був в збірній Dream Team 92-го року, він легендарний гравець для Golden State, там грав з 85 по 97 рік, також тренував Універ Сент Джонс з 2015 по 2019 рік. Його помічником в цей період тренерської кар'єри і теж людина, яка починала кар'єру в Golden State Warriors, був Міч Річмонд. І його команда – це Матас Бузеліс, Тумані Комара, Баб Керрінгтон, Біляль Кулібалі, Скут Хендерсон, Амен і Осар Томпсони. Два брати були в одній команді. Вони програли, до речі, оця команда програла команді Джей Ліги. Далі, моя улюблена команда з назвою англійською Team Team, команда Тіма Хардевея, який теж свою кар'єру розпочинав в Golden State. Всі чотири тренери будуть так. Він 7 років пограв за Golden State. Його команда – це Ентоні Блек, Трістан да Сілва, Грейді Дік, Хайме Хакес молодший, Закарі Рісаше, Алекс Арс, Брендін Подземський. Блін, по іменам це була взагалі прикольна команда. Вони, звісно ж, програли команді Кріса Маліна. І остання команда була Джей Лігери з тренером Джеремі Ліном, який теж починав свою кар'єру в Golden State. 29 матчів він там провів, а потім вже в Нью-Йорку засіяв. Тут прізвища не бачу сенсу перечисляти. Вони, ну, є Рід Шепард тут був, варто сказати, і Мак Макланг. Джейді Девісон, Ленард Міллер, можливо, фанам. Ну і Пет Спенсер теж треба відзначити, він до Golden State Warriors іноді кличуть його. Піднімають, коротше, цей турнір, фінал грав до 25, виграла команда Кріса Маліна 25-14 у Джей Лігерів. У них трошечки не вийшло. Хоча за них всі вболівали, наскільки я розумію. Skills Challenge. Ну, важко щось говорити, коли люди в НБА не можуть віддати передачу в таку величезну диру. Якщо подивитись старі Skills Challenge, там, ну, були вони значно менше, якось віддавали занадто багато промахів. Коротше, дивний формат цей командний, я, якщо чесно, не дуже його фанат. Мені більше набагато подобалось, коли люди один на один змагалися, але зате тут можна більше реклами впихнути, і так дуже багато. Виграло це дійство команда Клівленда, Донован Мітчелл та Еван Моблі. Ще приймали участь Кріс Пол та Віктор Вембаньяма, команда Сан-Антоніо, їх дискваліфікували за... Коротше, дискваліфікували. Якщо що, відео попросіть, я вам скину. Команда Golden State, Дреймонд Грін, Мозес Муді. Ну, Дреймонд в фіналі, звісно, проти Клівленда показав свої вміння, особливо що кидкові, що пасові. І команда новачків, за яку я вболівав, Алекс Сар та Закарі Рісаше, другий та перший пік цьогорічного драфту. Ну, який драфт, такі вміння, як то кажуть. Three-point contest, триочковий contest, якось теж забагато змазали. Виграв його Тайлер Хіро, який в першому раунді набрав 19 очок. Це при цьому, що я вам нагадаю, що з недавніх пір є оці дві дальні точки, за які влучання, за які три дають. І в півфіналі він одну влучив, в фіналі він, здається, дві влучив. Ну, одну як мінімум. Баді Хілд в першому раунді набрав 31, в другому 23. Як завжди, як пишуть фани Warriors, найвідповідальніший момент він показав класичного Баді Хілда. І ще в фіналі був Даріус Гарланд, 24 в першому раунді, 19 в другому. Да, Тайлер Хіро, до речі, дуже так прийшов на тоненького в фінал. Там і Брансон намазав, він набрав 18 і змазав три останні кидки, які для нього були маніболами. І Лілард теж лише 18 набрав. Коротше, такий досить дивний contest. Баді Хілд, ну, порадував в першому раунді, але в другому так дав трошечки Баді Хілда. Мака Макланг виграв dunk contest, це ви вже знаєте. Всі 50-ки він отримав за всі свої 4 данки. Всі 4 данка були перепригуваннями через різні об'єкти, будь то машина, людина чи людина, яка крутиться на цій штуці. На жаль, випала з голови, як вона називається. Стефан Касл мені сподобався, якщо чесно, більше. Правда, варто відзначити, що він вище за свого опонента, хоча і не дуже сильно. Він теж менше 2 метрів, 1,98 м у Касла зріст, а у Макланга 1,88 м. У Касла було поцікавіше. Він просто там крутив трюки всякі. Мені, коротше, це набагато більше сподобалось. Але, ну, варто відзначити, що він теж свій головний данк лише на останніх секундах закинув. Макланг, до речі, не з першої спроби перепригнув автомобіль, а з другої. Це, ну, трошечки так теж. Трошечки менше антуражу дало його данку, хоча спробою то не рахувалось, бо він не було спроби данку, просто перепригнув і полетів собі. Це по конкурсам. Ну, конкурси, вони в мене ще в дитинстві закінчились якось не дуже цікаві. Цікавим був момент головний, який треба сказати про All-Star Weekend. Значить, тренерами були Кенні Аткінсон та Марк Дейно, тому що, ну, розумієте, Оклахома та Клівленд зараз дві команди, які йдуть найвище в турнірній таблиці, але тренери 2, команди 4, тому в ще двох командах були їхні помічники головними тренерами. Команди у нас були наступними. Відбувся драфт, драфт — це завжди найцікавіше. Команда була Чарльза Барклі, Шакіла О'Ніла та пана Кенніс Young Stars. Так називається команда Кенні Сміта. І це прикольно, тому що шоу легендарне NBA on TNT, воно, нагадаю, свій останній сезон живе, і що буде далі з цими персонажами, невідомо. Я думаю, ми реально можемо більше не побачити їх в одному місці в один час, тому прикольно, що такому, ну, справді великому для ліги шоу дали от такі, ну, дали, коротше, дали їм цей All-Star в Golden State наповно повеселитись. Вони і Кевін Харт. Персона Кевіна Харта викликала багато обговорень в інтернеті, тому що, ну, реально його дуже багато було в трансляції. Кевіна Харта в трансляції було більше, ніж баскетболу. Зрозуміло, що там є всякі величні відео з ним, де він виграє триочковий контест у Дреймонда Гріна, але якось, по-перше, і він застарий, хоча я обожнюю його і як коміка, і як актора, він ще з таким його низеньким зростом, але, ну, якось це дивно, дуже було мало баскетбола от на All-Star. Але, ну, давайте перед тим, як сюди підійдемо. Коротше, задумки були наступні. Була Global Stars Team. Тут мав бути Яніс, він травмувався, тому склад такий. Паскаль Сіакам, Нікола Йокіч, Карл Ентоні Таунс, Шай, Алперен Шенгюн, Віктор Вембаньяма, Донован Мітчелл, тому що не вистачило, їх 7 було зірок не американців, тому сюди ще Мітчелла взяли. Трей Янг був замість Яніса, бо він виграв голосування серед тих, хто не потрапив на All-Star. Ну, тобто він був перший, хто не пройшов на All-Star за голосуванням тренерів. Ну, і тут ще нема Луки Дончича, який міг би бути, якщо б так не травмувався. На Різдво була команда типу Америка Велика Шакіла О'Ніла. Джейсон Тейтум, Дюрант, Каррі, Харден, Ліллард, Браун і Джейлен Браун і Кайрі Ірвінг. Кайрі Ірвінг замість Ентоні Девіса, зрозуміло. І тут ще восьмий Леброн, який на матч не вийшов, у нього там боліла ніжка. Значить, Команда молодих зірок Кенні Сміта, Джарен Джексон молодший, до речі, респект людині, моментами старався захищатись. Еван Моблі, Джейлен Вільямс, Джейлен Брансон, Тайлер Хіро, Даріус Гарланд, Кейд Каннінгем, а восьмий Ентоні Едвардс теж на гру не вийшов. І четверта команда — це команда, яка виграла гру у, тобто півфінал, фінал у новачків: Стефан Касл, Зак Іді, Кіонте Джордж, Далтон Кнехт. Привіт всім фанам Лейкерс. Він повертається до вашого складу, вже там грав проти Юти. Непогано. Джейлен Велс, Райан Дан, Трейс Джексон Девіс та Амен Томпсон. Значить, отак команду у Кріса Маліна забрали і віддали її Джордану Оту, головному помічнику Кенні Аткінсона. Взагалі, були непогані півфінальні ігри, особливо гра проти Rising Stars. 42-35 вона завершилась, причому там навіть за рахунку 39-35 сфолили на Кевіні Дюранті. Почути суддю на All-Star Games було приємно. Global Stars виграли у молодіжі. І насправді отут переходимо до найцікавішого. Значить, пан дивно, Джейлен Брансон, який є стартером на All-Star, на All-Star провів всього 8 хвилин. Кейд Каннінгем провів 5 хвилин, Даріус Гарланд 6 хвилин. Ну і от Джейлен Вільямс 7 хвилин зіграв. Типу люди, яких там, ну, вибирали, голосували, вони їхали в те Сан-Франциско. Ну, якось це дивно. Алперен Шенгюн на всьому All-Star провів 4 хвилини. Ну, типу, окей. В першому матчі 12 очок набрав Шай, і, здавалося б, він іде на MVP, але у фіналі він зіграв всього 6 хвилин, набрав 4 очки, і його команда викинула 2 з 16. Так, зараз я тут відкрию свій. Да, 2 з 16 з 3 очкової, 25-41 команда Чарльза Барклі програла команді Шакіла О'Ніла, в яких краще з триочкового 9 з 17, 4 з 8 у Стефа Каррі. СтефКаррі став MVP All-Star Game, як уже друге це в його житті після 2022 року. Джейсон Тейтом, до речі, у фіналі набрав 15 очок, але це ж не лише за фінал давали, але й за півфінал. Ну і грали в Сан-Франциско. Що порадувало на All-Star Weekend? Кайрі Ірвінг, моя ж тобі повага. Оцей данк його, насправді, від щита. І оце коли він Віктора Вембаньяма обігрував, то це, ну, справді додало якогось шарму. З позитиву головного це Віктор Вембаньяма. По-перше, він з книгою прийшов в роздягальню своєї команди.
Йокіч спитав, типу, що це таке? Він каже, я перед кожною грою читаю книгу. Можливо, фани Сан-Антоніо це знали, я, наприклад, не знав. Прикольно, молодець, що показав. Любителі почитати, теж дайте знати в коментарях, що ви такі є. Плюс він давав якісь признаки захисту на самій грі, і ось це дає позитив на майбутнє. Виглядає так, ніби, ну, все ж таки All-Star Game ще не прям повністю втрачене. У фіналі самому я рахував, влучили, коротше, 11 триочкових. Я не знаю, навіщо я рахував, насправді, якщо це дуже легко було в статистиці перевірити. Але, коротше, 11 триочкових, а набрали всього 41 плюс 25, 66 очок. Тобто половину з фінальних очок були триочкові, при цьому в обох команд більше половини виконаних спроб з гри були триочковими. У команди Шакіла О'Ніла з 28 кидків з гри всього 17 були триочкові. У команди Чарльза Барклі з 31 16. Ну, тобто 50 на 50, але вони вперше і змазали 14, тому там трошки. І плюс цікаво, що на весь All-Star Weekend було 4 штрафних кидки від команди Чарльза Барклі. Влучили вони один. Шай змазав штрафний, і Нікола Йокіч змазав два штрафних. Тут вся команда в диких мінусах, команда Шакіла О'Ніла вся в диких плюсах. Коротше, це було чудо. Дуже мало баскетболу. З іншого боку, ну, зірки ніби самі винні, що до цього дійшло своїм бажанням. В мене тут одна надія, що пройде, блін, років 3, і Чет Холмгрен перестане ламатись, і вони якось будуть з Вембанямою рубатися на цих All-Star Game і підтягнуться і інші гравці. Бо, якщо чесно, це все дуже сумно виглядає. Я сподіваюся, що ці двоє почнуть розказувати, типу, як, блін, от раніше було погано, ніхто не грав, а от Вембаньяма скаже, я от на перший свій All-Star Game налаштувався, хотів побігати, а тут, типу, Йокічу взагалі все рівно на той All-Star. Ну, коротше, да, Леброн, Ентоні Едвардс не вийшли на гру, не було Девіса, не було Яніса, і якось оця атмосфера All-Star в мене прям її не було, коротше. Прям сумненький вікенд. Наступний буде в Лос-Анджелесі на новій найкращій в світі арені Intuit Dome команди Лос-Анджелес Кліпперс. Звісно, не Лейкерс, і це ніби трошечки Суму додає теж ситуації, що може бути не так круто. Ну, я в наступний прям вірю. Є відчуття, оці от розмови на прес-конференціях від Яніса, від Віктора Вембаньями, що наступний рік таки будемо грати світ проти США, причому нормальним форматом, тому що я б не сказав, що цей був вдалий. Я б не сказав, що це був провал, але якось, ну, це прям дивно виглядає. Я би це краще відкинув на смітник історії, туди, куди і командний данк-контест. Тим більше, от ліга, бачите, тобто вона там не бої, то грали капітанами, в минулому році повернули схід проти заходу, ну, не сподобалось. В цьому році спробую такий формат. Сподобається, ні, зараз подивимось по реакції, тобто його, якщо що, готові змінити. Я не великий фанат формату світ проти США по дуже простій причині. Якщо порівнювати там Яніс Йокіч, Ембід американець у нас від All-Star більше, здається, не поїде. Ну, Лука Дончич, Шай, господи, той же Карл Ентоні Таунс, той же Віктор Вембаньяма, той же Алперен Шенгюн. Це все класно, але ось не вистачає глибини. Тобто, умовно, у нас в США є з тридцяток гравців, так прям залізних, які, ну, тобто, є претендентами на All-Star кожен сезон. І залежить там від травм, від рівня. От, наприклад, от хто перед початком сезону міг подумати, що Ламело виграє голосування глядачів? Він не травмується, він грає, він претендує на All-Star. Трей Янг і Кайрі Ірвінг, їх тут взагалі не мало бути. Тому це все моменти цікаві. В збірної ж світу, здається, Деніс Шрьодер буде їхати кожен рік. Тому що у них з глибиною прям більші проблеми, принаймні поки. Біляль Кулібалі буде дуже часто їхати. Тому мені, якщо чесно, от в такому форматі саме не дуже подобається. Плюс там, ну, 20-й гравець збірної світу, блін, там, ну, реально Алекс Лені, Свят Михайлюк не так далекі будуть до потрапляння на All-Star, якщо, ну, це, звісно, вже видумки, але, думаю, сенс ви зрозуміли. З іншого боку, мені подобається цей формат. Якщо ми будемо вибирати і далі по 12 гравців з кожної конференції, до речі, теж питання спірне, тому що на західній конференції, наприклад, гравців з розрядами, титулами більше, ніж на східній. Виглядає так. Але якщо ми продовжимо, це більш чесніше, якщо ми продовжимо вибирати по конференціях, і, наприклад, там уже буде 8 гравців зі світу, і ми їм додамо 4 з США, то цей формат мені трошечки більше подобається. Тим більше, от зараз США ж мають себе якось позиціонувати як частина всього світу. Ну, от через політичний момент Я думаю, коротше, це відбудеться, але може не відбутись. В НХЛ все чудово в цьому році, там грають турнір чотирьох націй, грали США з Канадою, за перші 9 секунд гри 3 бійки, причому бійки не так, як в НБА сіли поштовхатися, там прямо мужики рукавички скидають, лупасять одне одного. Коротше, я думаю, це буде, хоча я не впевнений, що з цього щось хороше вийде. В мене єдина надія, і чому я вважаю, що не треба закривати All-Star на декілька років, як дуже багато людей в соцмережах пропонує, це на Віктора Вембаняму. І от на це молоде покоління, що вони не будуть забивати на нього так, як це робить Йокіч, так як це робить Лука Дончич, яким тут взагалі не цікаво перебувати, і що з часом для цього треба, я думаю, не один рік, якась ігрова цінність цього всього повернеться, бо, ну, останні, от якщо не брати до уваги All-Star 2020 року, коли після загибелі в катастрофі Кобі Брайанта реально команди викладались, старались, було цікаво, останні чверть до 24 очок, зіграв там 156-153, якщо мені пам'ять не зраджує, було цікаво. Ну, той же за рік до цього, 2019, в Шарлот, ну, це прям дуже сумно. Все, що після теж, з кожним роком все сумніше і сумніше. Колись був, ну, коли Яніс, Леброн або Леброн і Кевін Дюрант драфтували гравців, ну, цей момент був найцікавішим, напевно, з цього вікенду, особисто мені. Коли в цьому році, ну, найцікавішим моментом було це реально, коли оця людина виграла 100 тисяч доларів, типу, закинувши триочковий, а Деміан Ліллард там спеціально мазав. Коли до нього там повибігали ці Шакіл, Кенні Сміт, всі ці люди і купу маскотів, кинули його в гроші. Це було цікаво, челендж від містера Біста. Це було цікаво, але, ну, все інше, ну, коротше, якось прям не те, щоб не сподобалось. Бо, наприклад, в минулому році я всю ніч дивився, і нас взагалі людей там 30-50 дивились. Були очікування взагалі прям, ну, ніяк аж не сподобалось. В цьому році, ну, щось з чимось, і є надія, що в майбутньому буде краще. Але якщо сам по собі оцей All-Star Weekend розглядати, то теж, ну, особливо чогось такого феєричного сказати нема що. Мені подобається ідея, яку ми в нашому минулорічному подкасті пропонували, грати All-Star Weekend влітку. Десь, блін, біля пляжу, щоб люди веселились, щоб була атмосфера цього свята. Як в НФЛ грають, якщо хто не знає, в НФЛ є Pro Bowl, це типу аналог All-Star Weekend. Там грають, коли вже відомі учасники Суперболу, тобто фіналу ліги.
І там, блін, оці всі нагороди роздають. От прикольно було б, типу, але ну, в НБА зараз нагороди роздають під час плей-офф. Коротше, якщо б, блін, реально всіх зібрати в одному місці перед фінальною серією, давши команди трошки там тиждень підготуватись, а паралельно ми всі пограємо. Ну і що ж ми будемо розтреновані? Подивіться, як вони зараз виглядають. Будемо ці нагороди всякі вручати, оці всі конкурси триочкового контесту, dunk contest, та і Skills Challenge, можна його вернути до коли люди один на один змагались. Коротше, мені б це сподобалось. Але насправді Ол-стар вікенд — це така штука, яка асоціюється з дитинством у мене. І це подобалось ці всі ігри. Зараз, ну, може, уже не дано в такому віці. Тоже юному, але може вже не буде подобатись. Коротше, будемо вірити в хороше майбутнє. Напишіть в коментарях слова підтримки Джеремі Ліну. Якщо згадаєте, в якій команді він ставав чемпіоном НБА, теж пишіть, це було круто. Це одна з моїх улюблених, саме не франшиз, а версій команди, які я бачу вживу. Тож, пишіть коментарі, переходьте обов'язково в телеграм-канал, там буде весело в найближчі дні. І почуємось. Пока-пока.